13 січня – Єрмилів день або День пам'яті мучеників Єрмила та Стратоніка Сінгіонського. Яке православне свято? За церковним календарем цього дня вшановують християнського мученика Ярему, який загинув за свою віру на початку IV століття в місті Сингидон. Цар Лікіній правив в місті Сингідон, яке зараз називається Белградом. Тоді, в III-IV століттях, Ярема служив дияконом і проповідував Боже Слово. Його віра була непохитною. Тому як тільки цар дізнався про його діяльність, то відразу ж наказав ув'язнити диякона у в'язницю. Його катували, але він не відмовився від віри. Тому його засудили до смерті і втопили в Дунаї. У святих Єрмили і Стратонікія просять зміцнити віру, дарувати силу і мудрость, щоб винести життєві випробування і негаразди. День добре провести з рідними та близькими. Хто цього дня подає 7 милостинь, тому простять 7 гріхів. В народі вважалося, що Ярема був ув'язнений на самоті. Але одного разу до в'язниці потрапив кіт. Він став єдиним вірним другом Яреми у полоні. Тож 13 січня прийнято віддавати почесті ще й пухнастим кошенятам. За переказами, вуличний кіт був посланий мученику вищими силами. Відтоді говорять, що тварини ніколи не проходять в життя людей без причин. Також Яремин день вважається часом побутового чаклунства. На Яремин день зазвичай спостерігалися сильні морози, тому люди намагалися не виходити з дому без потреби та не працювати. Замість цього вони відпочивали на печі та розповідали різні жарти. Мученик Петро Анійський родом із селища Анея в Палестині. Петро був схоплений під час гонінь на християн. Він відмовився приносити жертви язичницьким богам і був спалений на вогнищі за свою віру. Преподобний Яків – один з учасників Першого Вселенського собору. Яків був відомий своїм аскетизмом і чудотворенням. Він захищав православну віру і був шанований духовним наставником. За юліанським календарем Маланки й Щедрий вечір. За юліанським календарем 13 січня є важливим днем у народних традиціях. Напередодні Старого Нового року відзначають Щедрий вечір або свято Маланки. Це вечір напередодні свята Василія Великого, який супроводжується багатим застіллям, щедруванням і театралізованими обрядами. Головною традицією цього дня є водіння Маланки.
Театралізоване дійство з перевдяганням, яке символізує початок нового циклу. На святковий стіл обов'язково ставлять кутю та інші пісні страви, а також готують щедру кутю з медом, горіхами і маком. Цього вечора заведено співати щедрівки та бажати щастя, здоров'я і достатку в новому році. Традиції. Дата свята, звичайно, збігається з суворими морозами. Вважається, що богатирське здоров'я закріпиться за тим, хто проведе цей день в теплі і затишку. А якщо ж вийти на вулицю, то ризик захворіти зростає тисячократно. У Яремин день важливу роль відіграють коти. Вважається, що якщо покласти тварину на хворе місце, то хвороба піде. Також кота можна покласти до дитини, яка погано спить, і тоді сон тут же стане міцним. По кішці визначають згубні місця в будинку. Це ті, яких вона уникає, де не хоче перебувати. Це слід враховувати, щоб не піддати впливу негативної енергетики домочадців і гостей. У Яремин день не можна працювати, час потрібно проводити у відпочинку і розвагах, від чого і пішов варіант назви Ярема на печі. Прикмети. Кіт згорнувся калачиком до холоду, потягується до потепління. Вбити кішку до семи нещасть. Ободок навколо місяця до хуртовини, ліс шумить до потепління, дерева в лісі тріщать до морозу, синиця під вікном щебече до швидкої весни, собака згорнулася в будці до морозу, розтягнулася на вулиці до тепла. Перед тим, як ввечері вкладати дитину спати, потрібно посадити до нього в ліжечко кішку. Вважається, що після цього дитина весь рік буде добре спати. Хто святкує День Ангела? Своїх небесних покровителів вшановують володарі наступних імен: Максим, Петро, Яків та Ярема. Не забудьте привітати іменинників. Народні прикмети на 13 січня. Якщо ліс тріщить, то мороз протримається ще довго. Коло навколо місяця до хуртовини. Кішка мордочку ховає до морозу, лиже лапку до сонячної погоди. Слабка тяга в печі до тепла, сильна до морозу. Синиця біля вікна щебече до ранньої весни.